Привіт! Черговий звіт по роботі на фермі. Сьогодні дам деякі поради щодо ваших коментарів. А саме коментар з приводу використання кукурудзи в раціоні свиней. Як зазначив автор, в результаті це дає значний приріст ваги на старті. Так, це правда. Кукурудза дійсно використовується в раціоні свиней через її високу енергетичну цінність та, звісно ж, хорошу перетравлюваність, так як містить велику кількість крохмалю, який є, звісно, легко засвоюваним джерелом енергії для наших свиней. Також деякі а, містить поживні речовини, такі як амінокислоти, вітаміни, лізин, який є, звісно ж, трохи обмеженим в решті зернових культур. Тому я вважаю, що додавання кукурудзи до раціону свиней, звісно, може покращити їхнє харчування та забезпечить необхідні поживні речовини, звісно, для здоров'я та росту наших свинтусяків. Головне розуміти, що кукурудза не повинна становити єдиний компонент раціону свиней. Раціон може та повинен бути збалансованим і містити інші інгредієнти, такі як білкові, інші зернові, вітаміни та мінерали. Це потрібно для забезпечення повноцінного харчування тварин. Також, як я неодноразово зазначав, основні компоненти комбікорму для свиней можуть включати інші компоненти, такі як зернові культури. Крім кукурудзи, в комбікорм можна включити пшеницю, ячмінь, овес. Також білкові, це може бути соя, рибне борошно, м'ясокісткове борошно, соєвий шрот, соєві жмихи, соняшникові шроти та інші. Також кожен комбікорм повинен містити певну кількість вітамінів та мінералів, які просто необхідні для нормального функціонування організму наших поросят. Це можуть бути вітаміни А, Д, Е, Б, С, кальцій, фосфор, цинк, залізо та, звісно, інші. Потрібно пам'ятати, що корм потрібно, щоб був розроблений за всіх потреб, життєвих потреб наших поросят на різних циклах розвитку, на різних стадіях розвитку. Наприклад, комбікорм для даних поросят може відрізнятися по співвідношенню компонентів, ніж комбікорм для дорослих свиней. Також врахуйте певні особливості та потреби конкретних груп а, свиней. Звісно, поросята, що будуть вирощені для м'яса або для подальшого відтворення, потрібно, щоб мали різні компоненти комбікорму.
Також а, підбори раціону при використанні сухого типу комбікорму особливо важливо враховувати такі а, речі, як водопостачання. Для постійного доступу поросят до свіжої води комбінація сухий корм та водопостачання, звісно, знизить ризик виникнення певних захворювань, а також прискорить зростання ваших підопічних. Щодо захворювань. Одне з питань було, верніше, воно стосувалося захворювань поросят, такого як припухлість на ногах. Так, це іноді трапляється. Конкретно в коментарі було сказано, питання стояло так, що як провести лікування, якщо у поросяти двох місяців на ногах припухлості. Я, звісно, і, на жаль, не екстрасенс, без образ. Я не можу надавати, не побачивши вживу пацієнта, певні діагнози. І думаю, краще це питання вирішить, можливо, місцевий ветлікар. Але я можу дати загальну інформацію про можливі причини припухлості на ногах поросят. Це може, звісно, бути пов'язано з декількома факторами. Перше. Вроджені аномалії. Деякі поросята можуть народитися з вадами, які можуть впливати на ноги. Ну і, звісно, стати причиною припухлості. Але в нашому випадку, як я зрозумів, було порося здоровим. Тому переходимо до другого пункту. Неправильне харчування, або точніше, дефіцит деяких поживних речовин. Також це може призвести до проблем з ногами у поросят і, відповідно, до припухлості. Наступне – це травми. Поросята, звісно, можуть отримати пошкодження під час гри, під час бійки або через неправильний догляд. Травма – це доволі поширена причина набряку ніг. Ну і останнє – це певні інфекції, такі як бактеріальний артрит, септичний артрит, що також можуть спричинити припухлість ніг. Ці ускладнення вже вимагають ветеринарної допомоги. До речі, пункт, пункт номер один, верніше, пункт номер два цілком може відноситись до можливості, що артрит у поросят може бути пов'язаний з дефіцитом певних поживних речовин в кормі. Зазвичай це стосується, звісно ж, вітамінів та мінералів. Ну і, звісно, інших сполук, які грають важливу роль у здоров'ї та рості наших свиней. А особливо в, е, допомагає утримувати суглоби та хрящі наших поросят у відповідному стані, тобто в здоровому стані. Я рекомендую все ж таки звернутися до ветеринарного лікаря або певного спеціаліста зі свиней, який зможе оцінити візуально стан поросяти і надати конкретні поради щодо лікування, ну або догляду. Ну а якщо ви розумієте, самі розумієте та берете відповідальність, звісно ж, на себе, використовуйте антибіотики пеніцилінової групи типу амоксицилін ветеринарний. Це доволі поширений антибіотик широкої дії. Період повного виведення з організму складає чотирнадцять днів.
Тому в разі використання у передзабійних тварин прошу звернути увагу на це особливо. Також важливо а, уважно прочитати інструкцію щодо, звісно ж, дозування. Отже, якщо розібратися та виконати все вірно з вашим свинтусом, все, звісно, буде гаразд. Наступний коментар, звісно, був щодо поросят, що розвиваються гірше або відстають взагалі в наборі маси, хоча ніби споживають корм не менше своїх більших однолітків. Це може бути пов'язано з кількома факторами. Перший. Кожне порося має свій власний генетичний потенціал. Тому індивідуальні певні особливості в генетиці можуть, звісно, призводити до певних відхилень у темпах росту між навіть поросятами одного опоросу. Деякі поросята можуть мати менш сприятливу генетичну схильність до швидкого росту, інші – кращу та швидшу. Другий такий момент. Поросята відстають від інших, можливо, через те, що воно отримує просто менше ресурсів, таких як молоко матері, ну або корм, як ви бачите, або простір для активності, це теж доволі важливо. Інші поросята можуть бути просто більш активними або більш агресивними у конкуренції за ресурси, що призведе до нерівномірного розподілу, звісно ж, поживних речовин між всіма учасниками даного процесу. Наступне. Деякі поросята можуть мати проблеми з адаптацією, так, до змін певних у середовищі або ж там нового раціону харчування. Це також спричинить стрес, ну і вплине на їх апетит та ріст. І останній фактор, але, напевно, один із самих важливих, це проблема зі здоров'ям, такі як хвороби, ну або паразити. Вони також можуть призводити до затримки в рості поросят. Хвороби впливають на апетит, на недостатнє засвоєння поживних речовин, а відповідно росту. Отже, проаналізувавши, звісно, та виявивши одну з можливих причин, що я назвав, які призводять до затримки росту, ви, гадаю, зможете уникнути в майбутньому таких проблем. Також, що можу порадити? Якщо є схожі випадки, у першу чергу звернути увагу на матеріал для осімінення свиноматок, тому що батьківська лінія має велике значення для майбутнього потенціалу наших свиней. Ну а зараз традиційний звіт по роботі на фермі. Можливо, щось цікаве сьогодні почуєте. На ваші питання я вже дав відповідь. Зараз підемо, погодуємо наших тварин, ну і далі про щось поговоримо. Вперед!
Ну ось ці поросята, яких я вам показував тиждень назад. Ось такі вони мають результати на даний момент. Я вважаю, доволі непогано. По центру, як завжди, ми ставимо трошки менших поросят. Так, як я розповідав нещодавно, є ось такі от екземпляри. Тобто вони чуть-чуть трішки розвиваються гірше, але зазвичай на фінальній стадії вони вже наздоганяють своїх трохи більших однолітків. Ну, ось ці крайні вони кращі. Особливо ці ось, це самі більші, які приїжджають до нас. О, вже поламали, потрібно ремонтувати. Минулого разу, до речі, забув вам сказати, якщо вздовж стіни а, наші поросята починають гадити, що можна зробити? Певний такий лайфхак. Ви мене запитаєте, чому ти сам не використовуєш цей лайфхак, але <laughs> я вам скажу так, у мене просто на це немає часу. Це потрібно робити регулярно, але, але, але. Ну, звісно ж, роботи є, вистачає, тому таке. Ну, повернемось до того. Якщо ваші свині гадять вздовж стіни або в іншому місці, і ви хочете перевести, щоб вони гадили, ось, допустимо, сюди, це можна зробити таким чином. Ви просто вичищаєте те місце, насипаєте туди стружку або солому і таким чином робите там сухіше. Тут же, де або те місце, куди вони мають гадити, з вашої думки, ви вмикаєте воду, звісно, якщо у вас є доступ, ну або виливаєте щось туди. Тобто ви зволожуєте це місце ось таким от чином. Ну, тепер перекриваємо. Ну і поросята, якщо це робити на протязі декількох днів підряд, чистити, там дезінфікувати або підсушувати місце стружкою, тут же ж поливати, вони будуть відчувати і ходити, гадити, звісно, в це місце. Ось така невеличка підказка вам на майбутнє. Можливо, буде комусь корисно. Отож, зараз я покормлю цих поросят, потім, якщо вам цікаво, я ще можу вам продемонструвати тварин, які поїдуть на забій найближчим часом. Тому не перемикайтесь, я думаю, ще щось вам підкажу. Ну а зараз ви можете побачити тварини, які, скоріш за все, що завтра поїдуть уже на забій. Також тут є, якщо бачите, ось цей ось екземпляр, да, який відстає в рості. Ось так поросята, які будуть відставати в рості, будуть виглядати відповідно до поросят, допустимо, ось такого плану. Ось лежать, відпочивають, вже доволі непогану масу набрали.
Ось так ми підготовились до нашого випускного. Також ось маємо деяких трохи покалічених. Тобто тут була така проблема, як гризіння хвостів. Про це потрібно буде зняти додаткове відео. Ось таким спреєм я проводжу лікування. Зараз продемонструю заодно, як я це буду робити. Підйом. Бачите, вони навіть уже не бояться взагалі. Підйом. Підйом. Не гавкай. Ось бачите, погризли трохи хвіст. Ось тут. Просто забризгуємо рану. Ну, зачекай. Забризгуємо. Те ж саме робимо. Мабуть, що я їх залишу ще трошки на фермі на тиждень. Ну, а далі відправимо їх на забій теж. Хоча проблеми немає, жодної інфекції не викликало дане пошкодження, але все ж таки. Ще цьому забув забризгати. До речі, щоб запобігти кусам, можна використовувати ось такий от спрей. Це Nulbit. Він а, наноситься на спину, також в районі хвоста і наших вух. Верніше, не наших, а свинячих. Для чого це робиться? Цей запах, він відволікає тварин, тобто відвертає їх увагу від саме того, щоб гризти хвости. Таким чином ми маємо доволі таки непоганий засіб, який допомагає уникнути гризіння хвостів. Але це потрібно робити ще до того, як вони тільки починають розуміти, як гризти їх і для чого їх гризти. Ось такі ось справи. Ну а також доволі таки давно один з моїх глядачів задавав мені питання. Воно стосувалося стелі. З чого складається стеля? Тобто, з яких матеріалів вона зроблена. Зараз я продемонструю йому, а можливо також іншим моїм глядачам буде цікаво. Навіть мені буде цікаво, хоча я знаю, що вона складається. Я намагався в тому відео пояснити, але зараз у мене є можливість показати це візуально. Тож зробимо це. Ось таку секцію нам зараз зроблять наші спеціалісти. Врізали вони додаткові шахти притоку свіжого повітря. Також замінять систему опалення.
Тож, повернемось до нашої стелі. Я вам покажу частину, як вона виглядає. Ось, ви можете бачити, це вирізали під одну з шахт. Це сендвіч-панель. Скажу вам одне, цій панелі вже тридцять років. Подивіться, як вона виглядає. Якщо ви десь бачите ржавчину або щось типу того, враховуючи те, що дана панель знаходиться в такому приміщенні, як ферма, де аміак, де вологість та інші певні речі, то це доволі непоганий результат. Тому, кого цікавить конкретно, що використовувати, щоб накрити вашу ферму або ваше господарство, ну ось варіант. Да, дорогий. Так, це доволі, я думаю, буде дорого, хоча я не моніторив, скільки коштує конкретно ця сендвіч-панель, але все ж таки, результат, як то кажуть, на лице. Робіть висновки. Ще додатково додам, подивіться просто на товщину металу. Я не знаю, чи навіть зараз таке роблять, але вона доволі таки товста. Тобто тут, напевно, що два міліметри як мінімум є. Як могли раніше робити, так? Ну, це, я вважаю, європейська якість. Накрив ферму і забув. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Сподіваюсь, що воно вам буде інформативним. Хотів би також сказати, кожне відео забирає багато сил та часу. Тому не лінуйтесь, поставте, будь ласка, йому вподобайку, підпишіться на канал, якщо, звісно, ви цього не зробили. А також прокоментуйте. Як ви бачили, а в цьому відео я використав ваші коментарі, дав на них, я сподіваюся, що вичерпну відповідь. Тож, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, написати коментар. Отож, побачимось в наступних відео. Дякую вам за перегляд.